На Львівщині патрульні із радарами «TruCAM» працюють на двох нових ділянках. Обидві локації на трасі Київ-Чоп. У музеї народної архітектури та побуту реставрують дерев'яний храм. Церква є реплікою храму із села Котань Підкарпатського воєводства у Польщі. Волонтери зібрали картину із малюнків дітей-переселенців. Просили малювати те, що відчувають.
Патрульні поліцейські готуються до роботи на новій ділянці. Вони вказують дані у трукамі та одягають світловідбивальні жилети. Тепер на Львівщині можуть вимірювати швидкість ще на двох ділянках. Це одна з них у селищі Гірне у Стрийському районі.
Швидкість руками ми замірюємо тільки у відведених для цього місцях. Стоїмо лише на проблискових маячках в видному місті. І, звісно, знову ж таки повторюю, де є знак, що працює фіксація швидкості.
Цей трукам вимірює швидкість через лазерне наведення на відстані близько двохсот п'ятдесяти метрів. За тридцять хвилин роботи поліцейські зупиняють першого порушника.
Знак населеного пункту бачите? Значить, ви знаходитесь в населеному пункті, тому ваша швидкість має не перевищувати п'ятдесят кілометрів за годину. Ви рухалися зі швидкістю вісімдесят чотири кілометри за годину.
Ого.
Маєте право знайомитися з доказами, а саме відео з руками. Будете оглядати?
Водій розповів, що їде до Львова, щоб відвідати лікаря. Перевищення швидкості не помітив.
Ну, то ничего, право, не, не?
Зафіксували перевищення швидкості ще одного авто.
У мене є два спідометра, один показує електронний, один такий. І воно щось скнеричило трохи.
Обом водіям виписали постанову про штраф. Сума штрафу становить триста сорок гривень, розповіла старша лейтенантка поліції Наталія Сердюк. Згодом патрульні помітили, що вантажівка рухалась швидше дозволеного, але зафіксувати на відео це не вдалося, тому обмежились усним попередженням.
Але вважайте, що ви є в населеному пункті. Бачили знак?
Я не... Я...
Це є село Гірне, це є населений пункт. Ви маєте право рухатися зі швидкістю п'ятдесят кілометрів за годину.
Трішки вітер подув, воно трішки смикнуло і все, і воно збиває. І воно получає, воно показує здалеку, що він там їде, наприклад, сімдесят п'ять. Вітер подув, збило, все, пропало.
За словами Дениса Лошакова, вони патрулюють трасу М нуль шість від Львова і до межі із Закарпатською областю.
Ділянки визначалися по статистиці. Ми досить довго фіксували порушення правил дорожнього руху, саме Д Т П, дорожньо-транспортні пригоди.
Е, І від, відштовхувалися від цього, де була велика кількість дорожньо-транспортних пригод, відповідно потрібно було ставити відповідні знаки, щоб водії бачили, бачили, я перепрошую, і знижували швидкість.
За словами Наталії Сердюк, у Львівській області моніторять швидкість водіїв на всіх магістралях. За перші чотири місяці цього року через перевищення швидкості патрульні виписали тринадцять тисяч двісті сімдесят п'ять постанов. Іван Кадусько, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.
У Львові попрощалися із трьома героями, які загинули, захищаючи Україну від російських військ. Про це повідомили на сайті Львівської міської ради. Євгеній Яросевич – львів'янин. Попри те, що був непридатний до проходження військової служби, добровольцем став на захист України. Виконував бойові завдання на східному напрямку у лавах триста п'ятдесят шостого навчального артилерійського полку сто вісімдесят четвертого Центру Національної академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Загинув восьмого квітня у віці тридцять сім років. Львів'янин Андрій Церковний був молодшим сержантом. Із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації добровільно вступив до лав Збройних сил України, незважаючи на те, що був звільнений з військової служби за станом здоров'я. Був у складі двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила. Загинув чотирнадцятого травня на сорок восьмому році життя. Володимир Лаский також львів'янин. Попри відсутність військового досвіду, із початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації став на захист України. Виконував бойові завдання на території Донеччини у складі сорок сьомої окремої механізованої бригади. Загинув двадцятого травня, йому було тридцять вісім років.
Так майстри реставрують храм у музеї архітектури та побуту імені Климентія Шептицького. Ця церква Володимира і Ольги, яка розташована у Лемківському куточку, є реплікою храму села Котань Підкарпатського воєводства у Польщі. Її побудували у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, оскільки тоді не було можливості перевезти храм з іншої країни, розповів директор музею Михайло Закопець.
Це єдиний такий, насправді, єдиний, єдина реконструкція в музеї, але вона вже має свою... Це для Лемків, тут у нас є велика лемківська громада, лемківська е, парафія, в нас є отець, тобто є свої прихожани, лемків, тобто, умовно, такий лемківський куток, адже ми знаходимося на етнографічній зоні, власне, Лемківщина, і центральним об'єктом у нас є, власне, церква.
Майстри музею замінюють покрівлю храму. Почали реставрацію у квітні. Вже встигли замінити найбільш проблемну ділянку, де було затікання, каже реставратор Василь Марків.
Ми все повторюємо по старих технологіях, так як було. Тут переважно кладеться гонта колота. От так у нас в плані є. Дерево колиться, тоді майстри роблять паз, І після того, ще як треба, робиться фігурна затіска на гонті, і тоді після того гонта кладеться на дах. Це просто вже зразки старої гонти, яка вже просто хлопці знімають, вона є стара, вона псується, вона колиться. Хлопці навіть не можуть її цілу зняти, вона просто розсипається і е, сипеться в руках.
За словами Василя Марківа, однією із складнощів є висота. Майстри самостійно спорудили рештування навколо куполів.
Все проводиться етапами. От якщо хлопці взяли купол, розбирається частинами, частина закривається, тоді продовжується далі цей. Все зразу всю покрівлю ми зняти не можемо, тому що все буде протікати. Знімається невеликий елемент, частина, пару квадратів, і ті квадрати зашиваються. І так поступово, крок за кроком, обшивається весь дах.
Реставрація відбувається за гроші музею. Роботи проводять працівники музею, а гонт закупили приблизно сорок тисяч гонтин по дванадцять-чотирнадцять гривень кожен. На це витратили близько п'ятсот двадцять тисяч гривень, каже директор музею.
Намагаємося знайти фахових, добрих працівників, ми всіляко їх заохочуємо, дуже намагаємося знайти, кажу, тих, кому це цікаво. Складно з цим. Якщо хтось бажає прийти на роботу, запрошую. Приходьте до нас, вакансій є багато. Намагаємося, знаєте, справді зберегти тих, хто вміють. У нас є і старші працівники. Минулого року ми перекривали теж велику стодолу в центрі. То, власне, у нас був чоловік, який там тридцять років її тому перекривав. То минулого року він, він теж її перекривав, але вже там зі своїми синами. Це теж, знаєте, така своєрідна була для нас подія.
Окрім цього храму, цьогоріч в музеї планують реставрувати ще два об'єкти. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
Ірина Сельницька – двічі переселенка. У дві тисячі чотирнадцятому році жінка переїхала з Первомайська в Лисичанськ, а з початком повномасштабного вторгнення в Червоноград, що на Львівщині. Її чоловік загинув на війні минулого року, рятуючи побратима. Його посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня. Син Ірини також захищає Україну.
Війна у нас почалась у дві тисячі чотирнадцятому році, в квітні місяці, і вони долучилися до лав Збройних, до лав Збройних сил України з п'ятнадцятого року. Потім, коли почалося вторгнення, вони разом в перші часи, ну, навіть в перші хвилини, вони пішли і записалися добровольцями в Луган-, Т Р О Луганщини. Син і надалі продовжив службу і зараз є військовослужбовцем Збройних сил України. А чоловік мій загинув двадцять другого червня дві тисячі двадцять другого року у Привіллі, це громада Лисичанська, при виконанні бойового завдання, рятуючи свого побратима.
Переїхавши до Червонограда, жінка сюди релокувала й свою громадську організацію «Міст три десять», яка займається підтримкою переселенців, зокрема психологічною.
Як ми підтримували? Це були групові сесії, це були індивідуальні сесії психологами, це були Також майстер-класи. Це були сплави річкою. Намагалися не просто сидіти, а щось робити таким чином, допомагали і собі, і іншим людям.
Ірина стала однією з ініціаторок створення і ось цього муралу, який намалювали на місцевій гімназії. Це подарунок переселенців місту. Мурал присвячений темі протидії насильству в сім'ї. На назву муралу оголосили конкурс.
Всі батьки, діти, вчителі, всі брали участь в цьому конкурсі, поставили скриньку. Ну і я, я звичайно, також кинула свою пропозицію, кілька назв, і одна з них сподобалася автору муралу. І мурал називається «Я і ти».
Ірина Сельницька розповідає, громадська діяльність і волонтерство допомагає їй не зневіритись. Зараз вона працює над ще одним проєктом.
Є ідея допомоги нашим військовим, які втратили кінцівки за допомогою іпотерапії. У нас в команді є фахівчиня, яка допомагала дітям з інвалідністю.
Окрім громадської організації, засновницею якої є Ірина Сельницька, до Червонограда релокувалась благодійна організація «Карітас Краматорськ». Тут надають гуманітарну допомогу та соціальні послуги, розповідає Аліна Нейштадт, переселенка з Краматорська та спеціалістка з адвокації організації «Карітас Краматорськ».
Найчастіший, найголовніший запит зараз – це, звісно, надання гуманітарної допомоги, бо наразі тенденція взагалі складається так, що гуманітарна допомога скорочується, але дуже багато жінок з дітьми, сім'ї, люди похилого віку, вони залишаються тут, і їх така інтеграція у громаду дуже складна, тому зараз це послуги психолога тут, послуги наших соціальних працівників, які працюють з дітьми та молоддю. Ну і послуга для людей похилого віку – це догляд вдома.
Розповідає, зараз в Червонограді живе сім з половиною тисяч вимушених переселенців. Ольга Дейнека, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львівщина.
Ну, я просто всегда, когда малюю, просто рисую прапор Украины. Бо я люблю Украину.
Семирічна Христина родом із міста Мирноград, що на Донеччині.
Ну, потому что у нас в городе началась война, и папа сказал, чтобы мы срочно уезжали. Ну, зачем я скучаю, это больше за папой. Просто не хочется, чтобы он поехал вам, э, чтобы он воевал, чтобы он умер, чтобы ничего не хочется. Пусть, чтобы дома сидел.
А сестри Діана та Аріана виїхали з Краматорська. Розповідають, за чим найбільше сумують.
Своими роликами за кошкой.
Усі ці діти зараз живуть у модульному містечку у Львові. Такі майстер-класи для них організували волонтери. Дмитро Білий розповідає, малюнки, які були спочатку, і ті, які тепер, відрізняються.
Танки, пожежі, та, темні кольори, холодні. Зараз більше кольор, кольору, теплого, різного. Це є захисні механізми психозахисту. Так що в будь-якому випадку вони цього уникають, а під час таких а, сесій творчих це забувається. Ну, подивіться, їх ніхто не кликав, а вони тут. Їх багато і це прекрасно.
Малюнки збирають в одну картину.
Саме ця перша робота називається «Модульні палітри дитячих очей». Вона складається зі ста сорока чотирьох кубиків, своєрідних таких модулів. Цей символічно білий силует, який проглядається в нашій картині, тобто він оточений дитячими емоціями, дитячими думками, дитячими мріями. Тримай. Я тобі поможу. І отут зверху. Клей.
Діти малюють будь-що, що в них є в голові, тобто це насправді дуже вільна історія, без ніяких обмежень, що вони відчувають, що вони хочуть і які в них є побажання.
За словами Олекси Боржієвського, із двадцять дев'ятого травня по десяте червня цю картину можна буде побачити в Українському католицькому університеті. Олена Данило, Володимир Стадник та Руслан Лавренов. Суспільне новини Львів.